Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про особливості словесного наголосу в українській мові. Перевіримо себе. Оберіть декілька слів, у яких поставите правильно наголос, і у кінці заняття перевірите себе, чи правильно ви виконали завдання. Рухаємося далі. Наголос – інтонаційне виділення одного зі складів кількаскладового слова. Наголос завжди падає на голосний звук у складі. Голосний звук і склад, на який падає наголос, називаються наголошеними. В українській мові наголос вільний і рухомий. Перевірте себе. У цьому реченні теж треба правильно поставити наголоси і потім перевіримо себе. Нове завдання – принести зручний обруч обіруч, а потім підтюпцем до чергової позначки 11 кілометрів. Давайте перевіримо себе. Нове завдання – принести зручний обруч обіруч, а потім підтюпцем до чергової позначки 11 кілометрів. Я думаю, ви правильно поставили наголос у всіх словах. Система наголосів в українській мові доволі складна. Наголоси сучасної української літературної мови склалися історично на основі вимови. У всіх сумнівних випадках щодо місця наголосу в мові потрібно звертатися до орфоепічного або орфографічного словника, проте можна виділити деякі закономірності в наголошуванні слів, про що і поговоримо. У дієслівних іменниках на ання, ення частіше наголошений суфікс – видання, завдання, визнання, читання, навчання, обрання, але уподобання. Складні слова з компонентом «пис» мають наголос на голосному, що стоїть перед цим компонентом. Літопис, рукопис, правопис, живопис, стравопис, перепис.
Більшість іменників у множині має наголос на закінченні. Наприклад, книжки, дужки, казки, сторінки, квитки, загадки, але вірші. У словах іншомовного походження компонент метр є наголошеним: дециметр, сантиметр, кілометр. Проте у назвах приладів наголос падає на сполучний голосний: термометр, хронометр, гідрометр. У словах іншомовного походження з компонентом лог цей компонент є наголошеним: монолог, діалог, полілог, каталог. Якщо прикметник двоскладовий, наголос падає на закінчення: котрий, новий, тонкий, черствий, тісний, але зручний, косий. Наприклад, покусали жульку оси, став наш жулька дуже косий. Як скінчилось вдома м'ясо, ковбой бере у руки ласо. Станьмо, діти, дружно в гурт, куштувать смачний йогурт. У словах, запозичених із тюркської мови, правильно треба ставити наголос. Чумак, тютюн, бугай, майдан, шашлик, башлик, тюрбан, халат, базар, кушак, диван, кумис, йогурт, отаман, шампур. Наголос на останньому складі мають наступні дієслова: нести, вести, брести, мести, везти, люблю, роблю, ношу, кажу. У дієслівних закінченнях емо, имо, ете, ите наголошуємо останній склад. Несемо, несете, ідемо, ідете, підемо, але будемо, гуркочемо. У числівниках, що закінчуються на десят, наголос припадає на останній склад. 50, 60, 70, 80. У числівниках, що закінчуються на адцять, наголошений передостанній склад. Наприклад, 11, 12, 14.
Оберіть правильний варіант. Бубон чи бубон. Міркуємо. Наголос у словах залежить від лексичного значення слова. Бубон – це такий помпончик на шапочці, а бубон – це ударний інструмент. Запам'ятайте. Порівняйте. Травник – енциклопедія про трави, травник – певна ділянка чи місце у саду, де ростуть трави. Порівняйте. Кубовий – яскравий синій колір. Кубовий ставимо наголос на «ий» в тому випадку, коли йдеться мова про куби газу. Порівняємо. Електрик – назва професії, електрик – темно-синя тканина. Порівняємо. Закладка у книзі, закладка овочів у скляний балон для консервування. Запам'ятаємо. Вітряний день, але вітряний млин. Також треба запам'ятати, заняття – це урок, заняття – це хобі. Запам'ятаємо сайт Укрмова.in.ua. Лепетун вам допоможе при підготовці до складання національного мультимедійного тесту. Дрова разом, фольга середина, мережа фаховий. Також є слова, які мають подвійний наголос. Байдуже – байдуже, батьківщина – батьківщина, вишиванка – вишиванка, первоцвіт – первоцвіт, помилка – помилка, старіє – старіє, алфавіт – алфавіт, завжди – завжди, мабуть – мабуть, простий – простий, розбір – розбір, доповідач – доповідач, ракурс – ракурс. Вимовляйте правильно. Вимова, вимога, фаховий, текстовий, підлітковий, зручний, показник, люстро, виразний, загадка, фейсбук, жалюзі, лате, донька, дочка, батьківське.
На уроці математики у цих словах ви правильно ставите наголоси. Дано, позначка, форзац, центнер, видання, довідник, розв'язання, симетрія, стовідсотковий, відсотковий. На уроці історії у наступних словах ви правильно повинні ставити наголоси. Відгомін, статуя, визвольний, визнання, рукописний, ярмаркова, циган, руно, бюлетень, Гетьманщина. На уроці біології у наступних словах правильно ставимо наголоси. Перекис, феномен, горошина, кропива, чорнослив, спина, верблюдиця, бородавка, камбала, кишка, середина, олень, вільха. На уроці географії також вживаємо правильні наголоси. Дрова, індустрія, русло, чорнозем, агрономія, болотистий, низина, бурштиновий, ринковий, металургія, течія, нафтопровід, інженерія. І перевіримо зараз себе. На початку заняття ви обрали декілька слів, поставили у них наголоси і зараз маємо змогу перевірити себе, чи правильно ви поставили наголоси. Батьківщина, батьківщина, батьківський, видання, виразний, вишиванка, вишиванка, вишиваний, дано, дециметр, добовий, довідник, донести, дощечка, експертний, загадка, закладка у книзі, звисока, зручний, живопис, живописний, косий, котрий, кропива, люстро, мережа, нести, новий, ознака, первоцвіт, переспів, пізнання, позначка, помилка, помилка, поняття, порядковий, посередині, проміжок, разом, русло, симетрія, 70, течія, уподобання, фольга, черговий, чорноліс, ознака, травник, травник. Дякую за увагу.